Труднощі в молитві. Отже, які є, бувають труднощі в молитві? Найперша трудність – то є відстань. Це може звучати якось дивацько, та, але ми втратили дуже близькість з Богом внаслідок гріхопадіння, ще наших прабатьків. І, звісно, зараз Дух Божий живе у нас, і ми це знаємо після таїнства миропомазання. Також в причасті ми приймаємо Ісуса, значить і Духа Божого теж приймаємо, Він в нас живе. Однак, це ж не та сама єдність, яка була наших прабатьків в Едемському саді, не та сама. Ми не чуємо Божий голос так чітко. Інколи треба дуже-дуже мати таке стишення, вгамовувати свої різні е, прагнення, там, тіла навіть, через піст, інші практики, аби тільки трошки бодай почути голосу Бога. Це деколи дуже важко буває. Тому відстань – це є перша величезна відстань між нами і Богом, перша така перегорода для гарної молитви. Інколи диявол є. Звичайно, він спокусник, його пече, коли людина молиться. Він зробить все, аби ми не молилися якісно. Буде нам давати всякі думки, тому це для вас знак. Якщо ви молитеся і відчуваєте, що якісь спокуси раптом, якісь думки, такого до молитви так не було. І що, що це означає? Це означає, що диявол, йому дуже не подобається те, що ви зараз робите. Значить, ви добре робите. Якщо диявол настільки злиться, щоб вас з того стану молитви вивести якось, роз, розбурхати ваші почуття, дати вашому розуму сто тисяч думок, аби тільки вас вивести з стану молитви. Казала мати Тереза, вона каже, зазвичай люди як думають, що треба молитися отак от щиро, в простоті серця. І вона каже, і та, дійсно, це треба молитись так, по поклику душі начебто. Але вона каже, Богові більше мила молитва не та, яка є такою щирою, радісною. Каже, ні. Каже, бо цю молитву щиру, радісну, таку спонтанну Господь дарував. Господь дав тобі такий настрій духу, щоб ти хотів молитись в цей момент. А от, коли тобі не хочеться молитися, коли взагалі там погода не така, настрій поганий, голова болить, ще щось не так, ще в житті, і тобі взагалі не до молитви. Каже мати Тереза, Господь тоді не дав тобі жодного ресурсу для молитви. Але якщо ти в цей момент стаєш на коліна, йдеш десь на самоту і молишся, ця молитва для Бога більш цінна, бо вона побудована на твоїх зусиллях, власних, не на Божому дарунку, а на твоїх власних силах.
Ще які бувають труднощі в молитві? Ну, наприклад, дехто каже, ой, то так довго ці молитви, особливо спільнотні. Ну, бо коли особиста молитва, то ти часом сам керуєш. Але коли вона в спільноті, ну, то тоді вже мусиш пристосовуватися до спільноти вірних, і скільки часу вже триває, ну, то вже стоїш, і дехто каже, ой, то так довго. Ну, то є таке смішне твердження. Наприклад, я собі пригадую таке трохи навіть кумедна ніби історія і водночас романтична. Коли я познайомився зі своєю теперішньою дружиною, ми обмінялись телефонами, і я дуже хотів з нею поговорити. Я просто... І інколи наші розмови тривали годинами. Тобто, і, і закохані мене зрозуміють, що це не забагато. Бо залежить твоє ставлення. Навіть я вчився в семінарії, нам не можна було допізно говорити, але я якось старався тихенько, бо я, я так хотів з нею поговорити. І мене можна зрозуміти, бо я був закоханий. Важливе ставлення до особи, з якою ти комунікуєш. Якщо в тебе є щира любов, то час не буває задовгим. Задовго молився. Та ні, не задовго. Я молився стільки, скільки хотів. Навіть цього замало. Деколи молитися важко, це правда, є труднощі. Диявол буде намагатися вас вивести з цього стану. Однак я рекомендую наперед подумати собі про молитву. Наприклад, спланувати її в часових рамках. Почати з менше, хай буде п'ятнадцять хвилин на самоті. Йдете, і, ну, так я робив, ставив таймер собі. Це трохи смішно спочатку. Але воно допомагає. І поки таймер мені не запікає цей телефон, доти я не стану з молитви. Якщо я поставив п'ятнадцять хвилин, значить я молюсь п'ятнадцять хвилин. Хтось каже, ну це може штучно бути. Ну нічого, так будується якась певна впорядкованість стосунку з Богом. Краще так. Аніж щоб це було хаос суцільний. Найгірший порядок все ж таки краще, ніж відсутність будь-якого порядку. Тому таку даю вам рекомендацію, що можна собі користуватися таймером і дойти до якогось певного рівня, наприклад, до години часу, перебувати в молитві, там, в читанні Слова Божого, в роздумуванні, в щирості перед Богом. Також, що може допомогти? Може допомогти, наприклад, природа, може допомогти ікона, може допомогти постава тіла. Не рекомендую нікому належачи молитись. Я думаю, що це не варіант. Хіба якщо ви дуже захворіли і вам інакше ніяк, ну то тоді та.
Також рекомендую молитися своїми словами. Звісно, не пропускати ці молитви великих святих, які ми зачитуємо ввечері чи зранку. Але молитва своїми словами, вона будує якусь таку щирість, яку не завжди відшукаєш в псалмах, наприклад. Там купа щирості, але не до кінця ти це відчуваєш, що читаєш. А от коли скажеш те, що тобі на серці, оце ти відчуваєш насправді. Коли не знаєш, що говорити, читай псалми чи якісь молитви. Але деколи знаєш, що. І тому я, наприклад, виходив, ну це трохи до місяця, коли гарна була погода, там ввечері, зірки на небі і місяць. І я <laughs> до місяця промовляв, мені так було дуже зручно. І може комусь так теж буде зручно, чи десь сісти біля озера, чи біля якогось дерева, умовно смоковниці, і побути там тільки, тільки з Богом, сам на сам. Тому, яка би там трудність у вас не була під час молитви, долай її, цю трудність. Прийми гарну поставу тіла, бо ти молишся не тільки устами, не тільки розумом, не тільки серцем, а також тілом. Сядь рівненько, чи клякни. Уважним будь в часі молитви. Якщо прийшла думка, відпусти її якась інакша. Це зараз не важливо, зараз важливо молитися. Якщо тобі не хоче, не хочеться молитися, обов'язково помолись. Бо це знак, що ця молитва буде для Бога більш приємна, бо Він тобі не дав ресурсу. Ти сам цей ресурс видобув свого серця, своєї душі. Тому молімося. Молімося довго, молімося щиро, маємо стосунок з Богом, щоб здолати оту шалену відстань, яку в нас спровокував між Богом і людьми ще гріх наших праотців. До зустрічі!